Вітання усім! Ми в Квасах йдемо по єдиній асфальтованій вулиці. Вона ж є дорогою на Рахів і на Івано-Франківськ і таке інше. Вона має назву тут без назви, так і називається. Без назви, з великих літер пишеться. А йдемо ми на джерело Буркут.
Тому що назв вулиць тут немає, а є урочища.
Так, да, тут вулиць немає, тут є урочища. Ми тільки що пройшли. Як називалось?
Кіприна.
Киприна. Ми тільки що пройшли урочище Киприна. Ось. Гори. Красота сьогодні навіть жарко, можна сказати. Сонце градусів двадцять п'ять точно є. Повертаючись до урочищ. Он з того боку в, в дороговказ на Васкул. Якісь вандали його трохи покоцали. О, да. Але з цього боку ні. Ось ми туди зараз, зараз йдемо. Урочище Васкул. Там знаходиться хостел Васкул, який належить до системи е- проживання в санаторії Гірська Тиса. А он туди, наверх. Хоча має, в моєму розумінні урочище це, це якось вниз, в моєму розумінні. А тут показує наверх. Урочище Глоди. Це он туди наверх. Це стосовно нас у вулиці. Прямуємо ми он в тому напрямку. Там знаходиться екосадиба Розен та Васкул, водограйце далі по дорозі. І піцерія, яка зветься Гуцульська піца. Там воно наверху тако, такі наче розвалини. Видно, думаю, я думаю, буде видно. То колись ще за, за часів Радянського Союзу хотіли збудувати е, центр реабілітації космонавтів. Його, місцеві кажуть, що його майже збудували, але потім Совєтський Союз розвалився і будувати вже було якось якби нікому, тому що космонавтів в Україні не лишилося, всі космодроми і все космогосподарство лишилося в Росії, а тут, в принципі, і не було, мабуть, бажаючих добудовувати. А була б штука б непогана, я так думаю. Так вона й стоїть, розвалена там.
Все заросло нам на даху вже цілі гаї березові і всякі там інші з інших рослин. Так, а ми ось підійшли до мосту, єдиний міст. Ні, брешу я, ще є один міст в Квасах, який сполучає саме автотранспортом, через який можна переїхати з одного берега на інший. Він знаходиться в жахливому стані, але поки що по ньому транспорт їздить. Я вам зараз покажу, в якому стані знаходиться. Ну, ось, наприклад, ну це тут люди ходять. От, а от тут ходять, <laughs> тут їздять машини. От я на днях сюди вчора чи позавчора приїздив на джерело, так і приїжджав. А ось це чудова річка Чорна Тиса. Зараз он у неї чудово чиста вода, кришталево чиста, холодна вода. Це тому, що в горах снігу, ой, кажу снігу, дощу не було. Дощик був позавчора, але вже встигло все стекти, тому вода очистилась. Вона і цього року знову мілка. Але води більше, ніж минулого року ми були. Ось таке місто, такі дірки. Треба уважно дивитися під ноги, щоб собі ті ноги не поламати. Так, ось наліво можна йти і потрапляєш на екосадибу Водограй. Також відноситься до санаторію Гірська Тиса. А ми йдемо далі на Васкул. Васкул, сільська броварня. Ну, зараз метрів тридцять до неї лишилося. Отже,
О, там якраз нема людей.
ми прибули на місце нашої мандрівки, кінця нашої мандрівки. Це сироварня Розенталь, гуцульська бринзарня, гуцульська піца. Зараз вип'ємо по пиву, можливо, з'їмо щось, піцу якусь. А, і наберемо води. Ну, а оце всі тут причиндали такі коза, корови квасівські,
Коли на місці, корова на місці, козенята на місці.
козенята, баранчики, кози, все на місці. А? О, котяча хатина, як завжди, коти на місці. По-іншому не може бути.
Інсталяція металева про кіз.
Ну,
Я можу
или посидишь в доме. Ну, как захотим, или мы вместе пойдем на площадку.
От, а це козина ферма. Тут тримають кіз, потім їх доять, потім з них роблять бринзу, роблять з них сир. Тобто не з них, а з молока, з бринзі. От. Тут ось написано, які тут мешканці живуть.
А ще в мене є манюнька бутилочка. Понятно, то миш'як п'ють.
Де ми ж, де
Ну, це цілющі води миш'як. Ото все тече, що з железом, там миш'як.
екоферма Розенталь в селі Кваси. <clears throat> Ось тут.
Їх можна гладити.
О, ось ось такі тут живуть мешканці. Кози. Тут декілька їх і пород, по-моєму, дві чи три. Досить велике поголів'я, вони такі цікаві. Вони хоч, вони, вони хочуть спілкуватися.
Їх можна гладити.
Ось вони всі позначені, помарковані, у всіх кліпси в ухах. Ось такі цікаві мешканці. М. <laughs> У них досить тут непогані умови. І їх інколи виганяють на полонину. Ну, чомусь основний час вони тут знаходяться, доять, потім їх доять, з молока роблять сир козячий. Ми пробували, <clears throat> ну, на любителя мені сподобалось, але не всі люди, не всім людям подобається саме от смак козиного молока, бо вони щось кажуть, що там якийсь е, такий є специфічний запах, як ото кажуть, запах цапа. Хоча цап молока ж не дає.
Хто перший? Хто перший? Хто?
От такі мешканці тут живуть. Це екоферма Розенталь, село Кваси. До речі, екоферма відно-, відноситься до е, підрозділу е, бізнесів м, санаторію Гірська Тиса. Он чухалка така у них є. Вони в неї чухаються.
Ну, а що ви тут, красунчики? А чому?
Так, тут якесь, якась сутичка. Дві кози щось не поділили.
Вона визначає, чи ми вороги, чи ні.
Хто?
Та коза. Ну що?
Я маю на увазі ось оцих двох. Дивись, це ж дві кози. Вони щось між собою там, наче як тільки що стукнулись, вдарилися рогами.
Козли не поділили.
Та ж козлів нема, козли ж там на території санаторію, ті два цапа. Ми навідали Васку, випили пиво, подивились кіз. Тепер повертаємося назад на, на санаторій. Ось, а це тут по дорозі отаке от ми бачимо. Ех, красота. Краса яка. До речі, ми забронювалися вже на, на наступний рік. Сьогодні пішли, забронювалися на такий самий час. Так що, як все буде добре, наступного року, в червні, на початку, ми знову тут. Садиби, які знову ж таки належать до санаторно-курортного курортного комплексу санаторій Гірська Тиса. Це шале Верба і шале на березі. Ми жили. У Верб... На березі ми жили. Це от на березі, а ото через дерева там має бути не цей дах, а ото той, що вищенький зелений дах, ото верба. Тут досить непогане місце над Тисою. Ну, треба йти пішки до санаторію. Або їхати, або возить трансфер. Кому як подобається. Автобусна зупинка Долина. Отак. Тут. Тут складають сіно. Ось в такі копички складають сіно, а потім, ну, щоб взимку годувати худобу, то ну що, худоба яка? Корова і кози. І вівці. А, вівці і кози, так. Да. Отака от худоба. Такс. Ну, славнозвісні квасівські графіті. Це колись, це взагалі-то сіра стіна, бетонна стіна для того, щоб запобігти зсуванню ґрунту на дорогу. Вона довго стояла сірою, а от не пам'ятаю якого року, чи то двадцять першого, чи двадцять другого, приїхали якісь чуваки і взяли цю всю стіну, помалювали. Е, причому не що попало намальовано, а тут трошки є історія села Кваси. Тут згадується Е, е, метеорит, який тут впав, Буркут. Він справді тут впав, є залишки, зберігаються, ці залишки зберігаються по декількох магаз... Ой, магазинах, перепрошую, музеях світу. От і ця вся експозиція, композиція присвячена, в принципі, в основному цьому метеориту. Симпатично, мені подобається, наприклад. А наверху знаходиться лісова пісня, такий собі невеличкий готель сімейного типу. Там навіть басейн є на вулиці. От ось його так видно трохи. Кас, ой, кажу, реклама лісової казки, це цього готельчику, що наверху знаходиться. Ось тут номери телефонів, що в них є, може комусь знадобиться. На хвильку зупинюсь.